Як підготуватися до холодної зими? Олексій Жук, спеціаліст з енергоефективності. Як можна утеплити зовні приватний будинок до настання повного енергетичного і газового колапсу?
Технології утеплення вже відпрацьовані на ринку України, і багато будівельних компаній цим займаються. Самий ефективніший спосіб утеплення ззовні житлових будинків – це утеплення або пінополістиролом, або мінеральною ватою. Причому слід зауважити, що будинок для того, щоб був створений ізольований тепловий контур, так званий, щоб не було втрат теплової енергії, цей будинок має бути ізольований повністю в кругову і дах, і вікна, і цоколь будинку для найбільшої ефективності.
Як можна зовні утеплити квартиру до вимкнення електроенергії та газу?
Квартиру слід утеплювати тим же чином, як і житловий будинок, але необхідно враховувати деякі нюанси. Перший нюанс – це утеплення стиків або міжповерхових перекриттів, даби не створювати мостиків холоду, так званих, через які в квартири буде проникати холод або виходити ззовні тепло з квартири. Тому на це треба дуже, дуже до цього треба ретельно ставитись, звертати увагу, щоб були утеплені квартира, не сама квартира була тільки утеплена, а саме стики міжповерхових перекриттів. Це перше. По-друге, треба влаштовувати вентиляцію задля того, щоб в квартирі не скоплювалась зайва волога та за цієї вологи не розповсюджувалась пліснява та грибок.
Який обігрівач краще вибрати?
Що стосується вибору електрообігрівачів, то тут у нас є декілька варіантів. Перший варіант – електровентилятор, тепловентилятор, так називаємо, так званий дуйчик. Другий варіант – це масляні обігрівачі, також є інфрачервоні обігрівачі, є обігрівачі керамічні, і також є ще обігрівачі конвекторного типу. Щодо вибору, то тут треба враховувати площу приміщення, яку слід отопити, тобто нагріти. Зазвичай прийнятий такий стандарт, коли на 10 квадратних метрів опалювальної площі береться 1 кВт електричної потужності електрообігрівача. В даному випадку, в залежності від технології, яка використовується в електрообігрівачах, цей показник може змінюватись. Найменш ефективний в даному випадку це тепловентилятори, тому що вони гріють тільки тоді, коли вімкнені. Що стосується, наприклад, масляних обігрівачів, то вони ще будуть надавати тепло деякий час після того, як вони будуть вимкнені, тому що саме масло Внутрі обігрівача воно акумулює деяку кількість теплової енергії, воно деякий час ще цю енергію буде віддавати. Що стосується найефективніших, на мій погляд, обігрівачів, це керамічні обігрівачі, тому що технологія керамічних панелей передбачає більшу віддачу теплової енергії порівняно з споживаною електричною енергією. Тобто керамічний обігрівач має найвищий коефіцієнт корисної дії, і тому вони є найбільш ефективними. Це що стосується квартир багатоквартирних будинків. Що стосується приватного сектору, приватних будинків, то найефективнішою технологією є теплові насоси. Там співвідношення споживаної електричної енергії до відданої теплової енергії 1 до 3, і тому вони є найефективнішими для приватного сектору.
Як утеплити під'їзд?
Щоб утеплити під'їзд, треба, перше, утеплити, поміняти, реконструювати вхідну групу. Найбільші втрати тепла йдуть через вхідні двері і пошкоджені вікна на сходових клітинах. Тому перше, що необхідно зробити, це утеплити вхідні двері, вхідну групу у під'їзд і відремонтувати всі вікна, пошкоджені на сходових клітинах, тому що через них також йде найбільша втрата тепла у під'їзді. До ремонту треба поставитись дуже, дуже відповідально, тому що будь-яка щілина, яка присутня в склі, в цих окнах або в рамах, це, так би мовити, джерело наших втрат теплової енергії. Також необхідно, якщо в під'їзді є горище, і люк до горища або двері до горища утеплити, щоб створити ізольований тепловий контур у самому під'їзді. Також треба звернути увагу, чи є якісь тріщини або щілини у фасадних стінах під'їзду, тому що через них теж відбувається втрата теплової енергії, і ці щілини і тріщини треба замурувати штукатуркою, і тоді ми створимо ізольований тепловий контур під'їзду.
Які лайфхаки існують для збереження тепла в квартирі та будинках?
До лайфхаків зі збереження тепла у квартирах або будинках можна віднести, наприклад, наклеювання спеціальної плівки на скло вікон. Ця плівка дозволяє отримати більшу кількість інфрачервоного випромінювання і тим самим забезпечити ззовні більше надходження тепла до квартири, наприклад, коли у нас сонячний день.
Або можна ще наклеювати спеціальну теплоізоляційну плівку на кшталт каремату, яка має два шари: це вспінений пенополіуретан і шар фольги, і наклеювати ці плівки між нашими радіаторами опалення і стіною. І тоді від радіатора до стіни буде менша тепловіддача і більша кількість тепла буде вже повертатись до нашої оселі.
Вимкнули електроенергію. Чи є автономні методи обігріву?
В разі відключення електроенергії до автономних методів обігріву, якщо це приватний будинок, то можна віднести невеличкі акумуляторні станції, які здатні забезпечити роботу автоматики теплових котлів і роботу циркуляційних насосів, які, так би мовити, гоняють теплоносій по системі обігріву будинку. Але якщо це квартира в багатоквартирному будинку, на жаль, ми стикнемося з проблемою втрати тепла, оскільки жоден акумулятор електричний не в змозі забезпечити роботу електронагрівальних приладів в зв'язку з їх великою потужністю, великим споживанням електричної енергії. Тому в разі відключення від електропостачання цілого будинку треба потурбуватись про те, щоб зберегти те тепло, яке вже є, вже накопичилось в будинку, менше відкривати вікна, двері, зберегти те тепло, яке є. Є пропозиція про те, щоб в багатоквартирних будинках влаштовувати пункти обігріву для мешканців, де можуть встановлюватись так звані буржуйки. На жаль, в квартирі буржуйку встановити достатньо складно. Це потребує якоїсь вентиляції і системи видалення диму. А якщо це буде централізований пункт, який облаштований згідно всіх протипожежних і санітарних норм і правил, тоді так, це можливо в якихось підвалах або в колясочних кімнатах, або в якихось приміщеннях під'їзду влаштувати такий пункт обігріву для мешканців, і тоді це може стати у нагоді і з'явитись таким виходом тимчасовим на випадок, якщо відбулося відключення від електропостачання і ми не можемо включити електрообігрівачі. Я бажаю всім теплої зими, бажаю всім перемоги і миру, гарного дня!